Глибина кольору – це, власне, одна з ключових характеристик професійних камер для відеозйомки. Саме глибина кольору дає нам з вами можливість зробити більше або менше на етапі кольорокорекції. І сьогодні в індустрії існує три стандарти по глибині кольору. Це вісім біт, перший стандарт, десять біт і дванадцять біт. Ну, дванадцять біт – це більш такий екзотичний стандарт, його відносно не часто сьогодні використовують, да, в кольорокорекції. А от вісім і десять біт більш розповсюджені. вісім біт або двісті п'ятдесят шість градацій – це така глибина кольору або схема кодування нашого сигналу, за допомогою якої ми можемо згенерувати шістнадцять мільйонів сімсот сімдесят сім тисяч двісті шістнадцять відтінків. Тобто майже сімнадцять мільйонів відтінків. Багато це чи мало? Звісно, залежить від того, з чим ми порівнюємо. Логічніше за все порівнювати це з можливістю наших очей. Скільки ж можуть відтінки розрізняти наші очі? Згідно з сучасним розумінням ось вчених, дослідників, да, людське око здатне розрізняти близько десяти мільйонів відтінків. Здавалося б, да, десять мільйонів – це можливості нашого ока, да, а вісім біт, перша ланка в цьому стандарті, це вже більше ніж в півтори рази перевищує можливості нашого зорового апарату. Але з точки зору професійного підходу до роботи з кольором, вісім біт вважається непрофесійним або аматорським стандартом. Тобто, іншими словами, працюючи з восьмибітною глибиною кольору, у нас немає багато можливостей на етапі кольорокорекції. Тобто ми фактично обмежені етапом первинної кольорокорекції. Зараз ви зрозумієте, чому це так. А поки давайте декілька слів розкажу про десять біт. На десять біт це, як ви вже можете бачити на слайді, тисяча двадцять чотири градації і більше мільярда відтінків. Навіщо так багато? Звичайно, якщо ми візьмемо там відео, зняте з правильними налаштуваннями, з правильно виставленим світлом, зняте у вісім біт і будемо його візуально порівнювати з відео, знятим у десять біт, то різниці жодної ми не побачимо. Але різниця почне відчуватися тоді, коли вам потрібно буде робити якісь, ну, більш екстремальні корекції, коли вам потрібно буде змінювати певні відтінки досить серйозно, да? Коли вам потрібно буде впливати на діапазон яскравості, наприклад, працювати з експозицією. Да? Тоді глибина кольору якраз і буде себе проявляти ось в повному обсязі. Для прикладу, як от, щоб ви розуміли, візуально у нас буде відрізнятися одне від іншого, ми можемо це побачити на прикладі лінійного градієнту. От зверніть увагу, зверху в нас вісім біт градієнт, знизу у нас десять біт градієнт.
Восьмибітний градієнт якраз дозволяє нам побачити, що таке ось ці якраз градації. Це такі ось лінії вертикальні, за межами якої з кожним кроком рівень яскравості стає в два рази більше, ніж попередній, ну, звичайно, якщо ми рухаємось зліва направо. Цей лінійний градієнт є прикладом комплементарних змін кольору, тобто коли ми змінюємо полярно, да, від одного до іншого. Тобто, ну, тут просто наведений приклад зміни чорного на білий, да, але так само ми будемо бачити ці градації, якщо у нас буде, наприклад, зелений змінюватись на червоний або жовтий змінюватись на блакитний, ну і тому подібне. Це означає, що у нас є певні помітні на око обмеження, які не дозволять нам зробити, ось, наприклад, художню кольорокорекцію, да, вплинути на певні відтінки таким чином, щоб ми могли їх змінити кардинально в контексті тієї чи іншої схеми кольору, і таким чином там створити певну атмосферу або певний настрій в сцені. Тобто в матеріалі буде недостатньо інформації для цього. Якщо ж ми працюємо з десятибітним стандартом по глибині кольору, то, як ви можете бачити, цих градацій вже на око непомітно. Тобто інформації у нас набагато більше. І це, звичайно, дає нам набагато більше можливості для кольорокорекції. Тому, коли ви постаєте перед вибором камери, то, звичайно, вам потрібно розуміти, які у вас задачі стоять на етапі кольорокорекції. Якщо ви хочете робити художню кольорокорекцію, то обов'язково потрібно вибирати ті камери, які вміють знімати в десятибітному стандарті. І бажано, щоб, окрім десятибітного стандарту, ще було вибрано правильний кодек або компресор. Тому що сьогодні є, наприклад, такі кодеки або компресори, як ікс ей ві сі або ейч двісті шістдесят п'ять, які теж дозволяють знімати, наприклад, в десятибітній глибині, на відміну від найбільш розповсюдженого ейч двісті шістдесят чотири, який вісім біт знімає. Але при цьому у нас використовується міжкадрова компресія, яка все одно ці десять біт не дає можливість повноцінно реалізувати. Так? А ось ті камери, які вміють знімати в RAW форматі або, наприклад, в ProRes, це вже справжні десять біт, повноцінні, да, з яких ви можете витягувати набагато більше інформації. Більшість таких камер – це вже професійний розряд камер, це там Blackmagic, ті ж Red, Alexa, да, лінійка кінокамер тих же, тих же Sony або Canon і тому подібне. Така ситуація сьогодні на ринку склалася, що, в принципі, ви можете на ренталі взяти таку камеру, яка буде у вас знімати в потрібному вам стандарті, але при цьому не набагато дорожча, ніж та ж сама а сім ес три.